Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть наступне: Київський Лев. Стадіон у Чернігові відремонтують за 620 мільйонів гривень. Проєкт реконструкції додатково 20 мільйонів. Міністерство молоді та спорту України не шкода 16 мільйонів доларів з бюджету. З огляду на відкат, тим паче. Це 30 тисяч FPV дронів, це 3200 пікапів, це 20 тисяч тепловізорів. Ні, стадіону Олег Леусенко. Навіщо мародерам перемога? Краще затягувати війну, адже красти можна безмежно. Критика влади не на часі. Протести заборонено. 20 податківців 16 днів гуляли у Відні під час війни на дні народження голови ДПС Ніна Южаніна. Депутатка звернулася до НАЗК з вимогою з'ясувати, за які гроші топ-податківці святкували. За повідомленням ЗМІ, святкували зе-податківці коштом платників податків України та США. Ірина Геращенко: те, що Київ не запросили до Індії на саміт G20, означає, що світ не живе тільки Україною і нашою трагедією. Зустріч у Джидді не розширила антипутінської коаліції, попри бравурні реляції ОП. Якщо в Індію приїде Путін, це поганий сигнал, що кон'юнктура у світі міняється. ТЗІ Інформ. Зеленський влаштував рознос МЗСУ за провал по G20. Але тут почалися несподіванки. Кулеба раптом заявив, що непрофесійне втручання в роботу міністерства деяких структур ускладнює роботу МЗС і взагалі. Я готовий подати у відставку. Та Бубочку не запросили на G20, бо ця цяця знов би влаштувала: «Ой, уговаривайте меня. Ой, я поеду только если там точно что-то мне пообещают. Ой, голова болит, я не могу сегодня». Непрофесійне втручання – це Єрмак. ТЗІ Інформ. Після того, як керівники Бюро економічної безпеки спочатку зникли у відпустку, а потім були звільнені, виявилось, що бюро витратило весь річний бюджет бюро, передбачений державним бюджетом на 2023. Питання, як їм вдалося брати гроші наперед, це, мабуть, до НАБУ САП. І ще там чогось, що зображає в цій державі антикорупційні органи. Ірина Геращенко: на фронті БПЛА страшний дефіцит, як і антидронові рушниці і тепловізори. Але вже 3 тижні в ОП лежить прийнятий конституційною більшістю закон про спрощення митних процедур на введення антидронових рушниць і тепловізорів, не підписаний. Чому? Хетселер: для Зеленського результат – це його відсутність, плюс гарна історія про те, чому так сталося. Приблизно так Зеленський буде відновлювати Україну після війни, тобто не буде, але красиво пояснить, хто в цьому винен. Київміськбуда. Чомусь в українських стендаперів немає жартів про те, як друзі Зеленського забули дорогу до військкоматів, але це не заважає прикордонникам випускати їх за кордон. Київміськбуда, гумористичний квартал, кулінарний Клопотенка, музичний антитіл чи Лободи. Якби Зеленський стояв на чолі цих контрнаступів, окей, нема питань. Але ж він верховний головнокомандувач ЗСУ і одночасно геть обмежена, некомпетентна, закомплексована людина, і це проблема. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.